Це зламана дитяча доля, зламане дитяче життя. Неповнолітні особи дуже шкодують про свою, про свої дії, вони співпрацюють зі слідством, як і їх батьки. Батьки не були в курсі, на жаль, це залишилось поза увагою і дорослих, і соціальних служб, і школи.
Виходячи з того, як велася, велося листування, які заходи конспірації пропонували, стає зрозумілим, що це постійна робота, цілеспрямована, організована робота з залучення людей до виконання і завдань по підриву державної цілісності, вчинення терористичних актів.
Мотивація у дітей саме так, це неправомірна вигода, це легкі гроші, ця дитина вже перебуває під вартою. Це зламана дитяча доля, зламане дитяче життя.